В цьому залі сидить мій колега, бувший опонент Івахів Степан Петрович, з яким ми сварилися, ну просто на смерть сварилися. Потім сіли, а що ми сваримося?
Сфальсифікований генплан та сорок мільйонів гривень на набережну перед майбутніми багатоповерхівками олігарха, близького до Ігоря Палиці, що планують звести на територію колишнього заводу «Електротермометрія». Вітаю, друзі! І зараз я хочу вам розповісти про те, як круто, швидко і безсовісно ресурс, який розрахований на розвиток міста Луцька, влада на чолі з Ігорем Поліщуком планує витратити на розвиток бізнесу окремих компаній. Але до благоустрою за чужі кошти повернемося пізніше. Тут варто нагадати, що самих лучан ніхто не питав, а особливо тих, хто живе поруч із таким скандальним будівництвом. Чи хочуть вони втратити власні помешкання на благо бізнесу одного із олігархів у Волині?
Я чув, що тут на цьому місці має бути паркомісце. Паркінг, да.
Так, а де? Як?
Ну, це мають якби щось мають викупляти, щось там зносити, щось.
На подвір'ї чи як?
Ну, це так з сусідом ми сиділи, так щось каже. Ти знаєш, що згідно плану тут має бути парковка? Яка парковка? Кажу, тут будинок.
Тобто ви не в курсі, а хтось, можливо, роз'яснювальну роботу приходив з міської ради чи підприємець, який забудовував?
Ніхто до нас не приходив. Може, до кого приходили, до мене лічно ні. Ніхто нас не збирав нічого.
Угу.
Да, ніхто.
А як так могло статися, що там, де приватна забудова, от фактично по генплану внесли парковки? Це взагалі, ну...
Ну, то не нас треба питати, треба питати забудовника і міську раду.
Також ніхто не питав і інших лучан, адже при обговоренні плану міста влада вирішила приховати його від людських очей подалі та просто-напросто не виносити на обговорення. Увага, мешканці Луцька! Вирішила за вас всіх, що це вам не потрібно і не цікаво.
На громадських слуханнях це питання не обговорювалось, оскільки це не була тема, яка громадськість цікавила.
Чи то, можливо, вирішила, що це не ваше діло. Але цікаво, що план, який показували на громадських слуханнях лучанам, і той, що затверджували на сесії, дещо відрізняються. Отож, згідно того, що був показаний на громадських слуханнях, компанія Skywalker починає свою діяльність на території колишнього заводу. А місцеві мешканці ні сном, ні духом про своє майбутнє. А тим часом, окрім ділянки на дурняк, місцевому олігарху підвалило ще щастя. Такий собі благоустрій розрекламованого комплексу за чужі кошти.
Завтра ви очолите міста, хто сидить в цьому залі, і будете думати, як покращити вигляд міста Луцька, Володимир-Волинська, Нововолинська, Ковеля. І раптом виросте п'ятнадцять-двадцять поверхів, якась несурйозна будівля, на яку міська рада не давала дозволу. Але цей дозвіл дала ДАБІ в Києві, тому що воно взяло чотири долари з квадратного метра і дозволило. І це все буде на сто років наперед руйнувати вигляд міста, який ви хочете зробити, щоб воно мало вигляд якийсь.
Раніше, коли Поліщук ще не був мером, народний депутат Ігор Палиця дуже вболівав з приводу дотримання і будівельних норм, і поверховості, і, зокрема, того, кому і куди до Києва треба завести валізу доларів, щоб дозволили будуватися. Чотири долари з квадратного метра брало ДАБІ в Києві в обхід міської ради, стверджував тоді нардеп. З огляду на те, як зараз розбудовується Луцьк, схоже, Київ з таксою по чотири долари за квадрат пролітає, а валіза з баблом десь осідає в іншому місці. Та і будівельні норми, законність генпланів вже не у пріоритеті.
Справа в тому, що наше місто перемогло у міжнародному проєкті Європейського Союзу «Дике життя у великому місті. Охорона та промоція дикої природи та біорізноманіття у Луцьку та Жешуві». Сума проєкту чималенька. Наша міська рада для того, щоб врятувати природу Луцьку, збирається освоїти цілих сорок мільйонів. І лише прокрутивши в голові цю цифру, а це за нинішнім курсом мільйон доларів, одразу уявляєш, як на цьому проєкті відірвуться любителі флори і фауни з Луцької міської ради. А те, що вони саме збираються відірватися, навіть не лишає сумніву, бо рятувати природу ці екологи хочуть якраз перед електротермометрією. Мало того, що по генеральному плану, який має кілька різних версій, стоянкою для новобудови мають стати приватні домогосподарства, то ще й за грантові кошти для забудовника хочуть облаштувати набережну.
Набережну за мільйон доларів хочуть облаштувати через річку, якраз напроти запланованого Skywalker. Ідея прикрасити за сорок грантових мільйонів саме цю частину берега виникла нібито несподівано, як тільки на місці електротермометрії заходилися зносити конструкції колишнього заводу, щоб побудувати там цілий мікрорайон. Та ось виникає питання, а чому б олігархові за власний кошт не облаштувати благоустрій свого ж житлового комплексу? Тобто отримав п'ять гектарів на халяву та ще й тобі парк за халявні кошти, а вартість квадратного метра, між іншим, чимала, та піде усе у кишені самі знаєте кого. За що влада міста так постаралася для свого дружнього олігарха? Цікаво і те, чи перепаде хоча б декілька квадратних метрів і нашим військовим. Та й якщо взяти на хлопський розум, за ці кошти можна було б покращити екологічне різноманіття міста не лише в районі Ковельської. Проте так звані екоексперти Луцької міської ради вирішили бонусом влаштувати благоустрій Ж К до вище згаданих халявних гектарів.
Наразі колишній завод «Електротермометрія» день і ніч валять, щоб звільнити ділянку від будівель, а згодом звести на його місці хмарочоси. Але ми зараз про те, що фактично тут пахне масштабною корупцією. Адже за грантові кошти підприємство відомого олігарха облаштують інфраструктуру. Здавалося б, логічно було б навпаки, щоб забудовник зробив щось для міста, якщо утримав земельну ділянку на дурняк. Але не в цьому випадку. Між тим, як тільки тему заводу «Електротермометрія» підняли, За якихось кілька днів забудовник поспішив відкрити центр продажу квартир. Відтак на цьому місці незабаром може вирости одинадцять хмарочосів. Проте тему генплану та його, не побоюся слова, підробку ніхто не піднімає, як і те, що він, ймовірно, не пройшов експертизу і відтак може бути оскаржений в суді. Звісно, майбутнім покупцям таких подробиць не розповідають, а презентують чудовий житловий комплекс, який ще навіть не почали будувати, але який успішно оскандалився. І хоча зараз декларують одинадцять будинків, не виключення, що їх може бути і набагато більше, адже апетити приходять під час їжі. Як бачимо, забудовник часу не гає. Панорамні поверхи, до речі, заброньовані. Їх купити не можна.
Ага.
А взагалі у нас по плану одинадцять будинків на території і найвище буде двадцять чотири поверха.
Ага, аж одинадцять буде?
Є.
Ого.
Да.
А там не буде сильно забудовано? От.
Ні, ні, там велика дуже територія.
Ага.
дев'ять це є п'ятнадцятий, шістнадцятий поверх, але він станом на зараз заброньований, але ну, це попередня така бронь.
Ага.
Ось, якщо щось зміниться, якась ситуація, то тоді, якщо залишите свої контакти, ми зможемо вас повідомити і...
Цікаво, кому ж забронювали ці поверхи з виглядом на набережну, яку збираються облагородити за сорок мільйонів гривень. Невже для військових?
Зразу хотіла запитати вас, чи у вас буде програма «ЄОселя», чи я, як можна буде оформити кредит і виплату цієї квартири?
Наразі керівництво ще по даному питанню по ЄОселі, саме по Скайвокеру, ще не прийняло рішення. Тому, ну, не можу ще сказати, бо ми тільки почали, почали продажі наші, і ще от такі от питання саме по ЄОселі ще нам не повідомили.
Угу, угу.
Якщо, ну, якщо будемо працювати, то, звичайно, хто там цікавиться, повідомимо.
Тобто у вас є якісь програми виплати, чи просто зараз вкладаєшся в будівництво, як, і теж як з, ну, фактично співзабудовник, так?
У нас є... Так.
Зважаючи на це, то якщо будинок розпродадуть на стадії будівництва, то покупці квартир виступлять як інвестори забудови. Таким чином усі податкові навантаження ляжуть на їхні плечі, а забудовник отримає чистий прибуток.
До речі, тут виникає ще один цікавий момент. Берег річки, де розміщена електротермометрія, майже повністю загороджений від людського ока у зв'язку з тим, що там побудували кілька нових будинків. Річка закрита безпосередньо самими новобудовами та високими парканами. Пройти до водойми можна через під'їзди будинків або ж через маленьку фіртку. Не всі місцеві знають про цю фіртку, не кажучи вже про інших мешканців Луцька.
Перепрошую, можна вас запитати? Скажіть, ви тут проживаєте?
Ну.
А чи є якийсь вихід до річки, крім вашого будинку і другої новобудови?
Ні.
Немає?
Ми тільки тут в будинок ходимо. Ну, я не знаю, в принципі.
Ага. Хлопці, скажіть, будь ласка, а як вийти на берег? Нам на ту сторону потрібно.
В ту сторону, через, через той будинок, там є калітка.
Через будинок, так?
Так. Не через будинок, там за будинком є прохід.
А
Калітка там.
Тобто він відкриває, вона відкривається.
Там калітка просто відкриває, ручку повернути, да, відкрита.
Угу, дякую. І справді тут є фіртка, якою можна пройти, але навколо берега скрізь, буквально скрізь паркан. Цю фіртку, фіртку не так просто знайти. І, до речі, вона може замикатися, тому що є тут замок. Згідно статті тринадцятої Конституції України, земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, є об'єктами права власності українського народу. Між тим, саме ось цей берег непомітно став як приватний, хоча по закону цього не може бути. А забудовник компанії Skywalker взагалі декларує набережну як власну. Хоча як таке може бути, що береги річок стають приватною власністю? По закону ніби ні, а у Луцьку ніби й так. То що виходить, тепер до річки Стир зможуть дістатися лише обрані? Що цікаво, того берега не так вже й багато, тому аж дивно, куди тут збираються вкласти аж сорок мільйонів. Що хочуть робити? Може, ліс баобабів висадити? Побачимо. Отож, друзі, не забудьте підписатися на мій канал, поширюйте відео, ставте подобайки і діліться зі мною інформацією. Зв'язатися зі мною можете за електронною адресою, яку зараз бачите на екрані.